На фасаді школи номер тридцять вісім у Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому захиснику Богдану Заіченку. Тут він навчався.
Пам'ять, я вважаю, для таких хлопчиків наших повинна залишатись, щоб молоде покоління бачило, які були в нас люди, які були хлопці, як вони боролись за Україну.
Богдан Заіченко був старшим лейтенантом Зе Ес У, закінчив Харківський університет повітряних сил.
Коли він закінчив коледж харчових технологій, він мені сказав: мама, якщо ти мені не допоможеш прийти на службу, я піду в добровольчий батальйон. Тобто у нього по здоров'ю він не міг проходити військову службу. Але він настільки прагнув до цього, він пішов строковиком в п'ятнадцятому році, його призвали, і він почав служити.
Угу.
На одинадцятому місяці строкової служби він потрапив в АТО. Під час повномасштабної війни він був на ротації Херсонської області. Не було чим тоді воювати. А що буде там розміновано на півдні, цього ніхто навіть і подумати не міг.
Поранення чоловік отримав на Донеччині, помер шостого червня дві тисячі двадцять третього у шпиталі Курахового.
Один боєць відстрілювався, він вирішив йому допомогти і цим, як би так сказати, знаєте, він його прикрив і взяв на себе всі ці осколки поранення. Хлопці його швидко вивезли з цього місця, потім його евакуювали до Курахова. Під час операції він помер, не витримало серце.
Мені запам'ятався Богдан таким дуже швидким, позитивним, веселим, завжди, як ото кажуть діти, приколістом. Такий е, міг за собою колектив повести. Богдан був звичайним хлопцем, а в житті став незвичайним, став захисником. Якщо ми подивимося і на дошку, то побачимо його посмішку, яка, мабуть, назавжди закарбувалася в моєму серці.
У Богдана Заіченка залишились також дружина та донька.
Як приїжджав останній раз у лютому, двадцять третьому році, він каже, як я хочу повести доньку, каже, в перший клас, у неї тридцять першого серпня день народження, і подарувати їй подарунок. Але очі були вже переповнені, як наче він передчував, що може все трапитися.
Встановлення меморіальної дошки на фасаді школи ініціювала мама полеглого Аліна Кметь.
Він сказав таку одну фразу: закінчиться війна, нас З С У забудуть. Кажу, неможливо це, щоб це було і трапилось ніколи в житті. Дуже жорстка війна, яка знищує просто українців, яка знищує наші міста. Це дуже жорстока війна і несправедлива.
Ми не можемо залишатися поза цією війною, і е, я можу сказати, що деякі е, збираються приймати участь у цій війні. Сподіваюся, що е, все ж таки наше покоління або закінчить цю війну, або не торкнеться її.
Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини, Полтава.